Трагедія в Мексиці. Пасажирський автобус потрапив у Д Т П на трасі в центральній частині країни. Він врізався у вантажівку. Загинуло принаймні шістнадцять людей. Аварія сталася рано вранці.
Choque de un tráiler con un autobús en la autopista a México, en el tramo previo al puente Calapa, ya rumbo Tehuacán.
Вантажівка зіткнулася з автобусом на трасі до Теоакана перед мостом Калапа. Автобус їхав з Оахаки до Теоакана, штат Пуебла. Згідно зі списком пасажирів, одна група сіла в Міоатлані, друга в Ехутлі.
Hay una empresa denominada Servicios Integrales Planesca. Se
Загалом в автобусі їхало п'ятдесят два пасажири, десять із них були мігрантами з Венесуели. Їм були призначені співбесіди для законного в'їзду до С Ш А. Один із загиблих був венесуельцем, інші п'ятнадцять – мексиканці. Загинуло вісім чоловіків та вісім жінок, серед них неповнолітня дівчина.
Я не знав тих сімей, але мені однаково боляче, бо ми венесуельці й ми всі хочемо кращого майбутнього.
No sé de qué familia son, pero me duele también porque igual son venezolanos, somos lo mismo.
тридцять шість пасажирів дістали тілесні ушкодження, їх доправили до лікарні. Серед тих, хто залишився на лікуванні, троє венесуельців. Що стало причиною Д Т П, наразі невідомо. Триває слідство, і влада обіцяє притягнути винних до відповідальності. Попередня аварія за участю автобуса була в Мексиці приблизно три тижні тому. У штаті Наярит автобус злетів в урвище. Утратило життя вісімнадцять людей. А в липні внаслідок аварії в штаті Оахака загинуло двадцять дев'ять людей.